І так, сьогодні у нас комплектація барабан-пакет. Сказав би я, але не скажу, а тому що далі по відео вам все покажу. Е, всім доброго дня. Сьогодні у нас на огляді Renault Grand Scenic, Grand, семимісний, довгий, привезений із Франції, в чорному кольорі, з рідним пробігом двісті сорок тисяч кілометрів і з найпопулярнішим і найнеобхіднішим мотором один і п'ять літра або ка дев'ять ка на вісімдесят один кіловат із механічною коробкою передач, шестиступінчатою, в дуже-дуже гарному технічному стані. двісті сорок тисяч рідного пробігу, машина повністю пробивається по офіційному сервісі, вся машина вкруг в рідній фарбі, має там пару дефектів по бампері передньому, таке, таке не робили. Якщо захочете, можемо зробити. Не хочете, можемо не робити, можемо скинути грошима на літній гумі, на таких от колпаках. Це колпаки, це не диски, якщо що. Диски там ще під низом сталеві. Можна поміняти, поставити на титан або на легкосплавку. Можна так, з парктроніками. Машина, вроді би, якби на тряп'яному салоні. Тобто, з чого починається там той, що ми говоримо, типу барабан-пакет. Вроді би, то тряп'яний салон, але машинка із навігацією. Оп, там екранчик. Тут у нас кліма, тут у нас круїз, кермо зі шкірою, вся електрика. Тут чорна вставочка з червоними такими от вкрапленнями. Машинка в ідеальнішому стані. Все працює, все чистеньке, все гарненьке. Сідушка чиста. Сідушка, оце от чиста, то так камера показує. Нічого не можу зробити, пробував різними ракурсами. Така фактура у самої тканини. В дуже гарному стані, візуальному, технічному машинка, все в рейка, ходова, все, все добре, все good. Чистий, от там ще один ряд сидінь. Чистий, гарний, заводиться, їде. Не пука, не думка, не димить. Зауважень, в принципі, по машині як таких не особо є. Ось така от машинка. Рівненька було пару вм'ятинок там по кузову. Дрібних все повитягували, то якось, якось так. Все, що робили, то хімчистка, поліровка. І ото натягнули вм'ятин на тисячу гривень. Та й все, кого цікавить. Welcome to Луцьк. Звати мене Богдан. Займаюсь тим, що допомагаю людям у підборі, в покупці таких та інших автомобілів. От. Мій номер телефону буде, в принципі, вписаний знизу.
Так що дзвоніть, всіх буду радий чути, бачити і чимось бути корисним. Всім гарного дня!